Слава Україні! Розпочалась 386-та доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу противник завдав 3 ракетних удари, зокрема і по об'єкту цивільної інфраструктури міста Харків. Високою залишається вірогідність подальших ворожих ударів по всій території України. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Хрінівка, Тимоновичі, Берилівка Чернігівської області, Єліне, Старикове, Атинське, Волфине, Степне, Кіндратівка, Покровка та Грабовське Сумської області та Леміщине, Стрілеча, Красне, Стариця, Вовчанськ, Бочкове, Бударки, Амбарне та Колодязне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії у районах Гряниківки, Білогорівки та Спірного. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна, Гряниківка, Куп'янськ, Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області, а також Колодязі, Сіверськ, Спірне та Федорівка на Донеччині.